шостого та сьомого червня в приміщенні мистецького арсеналу у Києві проходить бізнес-виставка «Схід-Експо дві тисячі двадцять три», яка є унікальною платформою налагодження зв'язків між бізнесом, міжнародними партнерами та державою. Ця виставка є майданчиком для показу наявних інновацій та заключення нових партнерських відносин. Під час заходу центральною подією стала виставка-презентація підприємств із постраждалих від війни областей України. Зокрема, від Луганщини, яка наразі окупована на дев'яносто п'ять відсотків. В бізнес-виставці прийняли участь одинадцять релокованих підприємств. чотири з Лисичанська, чотири з Сєвєродонецька, два з Кремінної та ще одне з Рубіжного.
Я дуже пишаюсь тим, що на цій платформі представлено одинадцять наших луганських релокованих підприємств. Це дійсно ті підприємства, які, як на мою думку, вони вже перемогли ворога, тому що змогли зберегти частково, незважаючи на релокацію, свій особовий склад, свій потенціал, довіру своїх партнерів і вже налагоджують відносини із міжнародними партнерами.
Підприємства, які взяли участь у виставці «Схід-Експо дві тисячі двадцять три», одні з багатьох релокованих з Луганщини бізнесів. За останньою інформацією від Луганської ОВА, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чотириста підприємств з Луганської області перереєструвались на вільній території України. сорок шість з них скористались державною програмою релокації підприємств.
На теперішній час ми розуміємо тих аграріїв, з ким ми зустрічалися, тих промисловців, з ким ми зустрічались. Люди готові повертатись, незважаючи на те, що вони майже все втратили, але вони і продовжують платити свої кредитні зобов'язання, і відновлюють свої підприємства, і готові повертатися на територію, які ми деокупуємо, свою територію, яку ми забираємо. Є деякі питання, які неможливо вирішити підприємцям самим або за допомогою області, тому ми піднімаємо на державний рівень ці питання. Такі виставки, от такі роботи, вони дозволяють побачити всі ці проблеми і в розширеному колі, як з міжнародними партнерами, так і з представниками держави поспілкуватися, напрацювати якісь пропозиції, які можна буде реалізувати для того, щоб наші підприємства дійсно мали змогу повернутися, розвитися і вийти на європейський рівень.
Під час заходу керівник Луганської ОВА провів низку зустрічей з міжнародними партнерами, зокрема із послом Хорватії та заступником голови представництва Є С в Україні, а також поспілкувався з представниками організацій, які займаються питаннями залучення донорів та фінансової підтримки для відбудови регіонів, які постраждали внаслідок активних бойових дій.
Провели дуже багато зустрічей з міжнародними нашими партнерами, які готові допомагати нам, хочуть правильні рамки, правильні протоколи роботи І ми якраз з цьому приводу з ними співпрацюємо і запросили нас ще на одну виставку. Там якраз ми можемо отримувати можливість доступу до наших міжнародних партнерів, спілкування з ними, і саме для того, щоб громади могли розвивати свої проекти, які вони хочуть впроваджувати при відбудові наших міст, які ворог зруйнував.
Керівництво Луганської обласної військової адміністрації отримало запрошення від міжнародної офлайн-платформи для залучення зовнішнього фінансування з метою відбудови України Rebuild Ukraine долучитися громадами Луганщини та презентувати проекти, які вважаються першочерговими у рамках майбутньої відбудови регіону.
Луганську область ми перш за все вітаємо в своєму проєкті, тому що ми дуже бажаємо, щоб цей край повернувся до нас, щоб скоріше відбулася деокупація, щоб могли говорити не тільки про відбудову, повернення людей, а повернення, власне, нормального життя, тому що ми всі українці без виключення маємо право на нормальне людське життя.
Артем Лисогор підкреслив, що обласна влада готова до надважких умов відновлення регіону і має чітке розуміння, що необхідно буде робити першочергово після деокупації територій. Маргарита Трофімова, Ілля Трофімов, Київське бюро, телерадіокомпанія «Ірта».